За київським часом сьома вечора, за марафонним розкладом новини. Випуск підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна служба «Інтера». У Києві вибухнув позашляховик. Сталося це в Оболонському районі. Як повідомили у міській прокуратурі, осколкових поранень зазнав військовослужбовець. Він саме відкривав багажник авто, коли пролунав вибух. Жінка, яка перебувала поруч, не постраждала. Подію кваліфікували як теракт. Справу розслідує Служба безпеки України. Росіяни завдали ударів по трьох громадах на Миколаївщині, зокрема по Очаківській, де унаслідок атаки знеструмлені півтисячі абонентів. Нині триває ремонт, повідомляє ОВА. В області пошкоджені п'ять приватних будинків, два автомобілі та газогін. Крім того, ворог п'ять разів атакував еф пі ві-дронами Галицинівську та Куцурубську громади.
За цю добу спокійніше. Ворог атакував нас декілька громад: Галицинівська, Куцурубська, Очаківська. Причому Очаківська була з ер ес зе ве атакована. Влучили там в лінію передач, електро, електролінію, і зараз там у нас п'ятсот абонентів відключено. Що стосується вчорашнього, то масований був обстріл, майже все вдалося відновити, окрім близько п'ятисот абонентів та п'ять тисяч абонентів у нас сидять на чергах там дві через шість. Поки що не можемо включити краще, але енергетики продовжують працювати. Думаю, найближчим часом це теж відновлять.
Містечко Золотоноша на Черкащині оговтується після вчорашнього повітряного удару росіян. По обіді ворог поцілив крилатою ракетою по одному зі спальних районів міста. П'ятеро людей травмовані, ушкоджені до двох десятків багатоквартирних та приватних будинків, а також кілька підприємств. Більше подробиць у репортажі Станіслава Кухарчука.
Так майже одразу після ракетної атаки золотоніські енергетики та залізничники взялися до відновлення електромережі. Потужний вибух російської крилатої ракети пошкодив значну ділянку. Без світла залишився цілий район міста.
Сильно стовпи полягали. А воно, дивіться в ту сторону, метрів двісті, мабуть.
Метрів двісті? Суттєвих руйнувань зазнали також житлові будинки, підприємства та заклад освіти. Понад півтора десятки приватних садиб та багатоквартирних будинків понівечені. Та найбільше дісталось цій двоповерхівці. Ракета вибухнула від неї менш ніж за п'ятдесят метрів.
Вибуховою хвилею будинку вибило всі шибки, знесло покрівлю. Сили удару не витримали навіть броньовані двері квартир. Пані Олена разом із рятувальниками та волонтерами поспішає закрити щитами вікна у квартирі своєї мами. Під час російської атаки пенсіонерка була вдома.
Мама совершенно осталася чудом жива. Чудом. Бабульки сімдесят дев'ять років. Ой, не знаю, як, звісно, ми це переживемо, але якось треба.
На допомогу постраждалим прийшли не лише представники спецслужб та волонтери, а й сусіди. Загалом у двоповерхівці постраждали тринадцять квартир. В оселях не вціліло жодне вікно. Подекуди вони вилетіли разом із рамами.
Де народився, Попасна, село Крупське.
Квартира пана Ігоря перетворилась на руїни. Тут гуляє зимовий протяг. У момент вибуху чоловік теж був удома. Ділиться, не зазнати серйозних травм допоміг бойовий досвід. Він ветеран російсько-української війни.
Лежав на дивані, воно, бачите, ну, стекла, кров, воно. Почув свист. Все. Хорошо, одіяло було рядом, я вспів накритися одіяло, ну, тому що я воював, я інвалід війни, то я успів сховатися, згрупірувався, ну і все. Все. Вийшов, обіг усіх сусідів, подивився, всі живі, всі здорові.
На жаль, поранення все ж дістали п'ятеро людей. Двоє з них у лікарні. Для решти постраждалих поряд із будинком розгорнули пункт незламності. У наметі люди можуть також подати заяви про пошкодження майна.
Скажіть мені, копії треба буде і паспорта, і свідоцтва, всього-всього, і прописки.
Надалі ці відомості будуть вноситись до єдиного реєстру досудового розслідування про вчинення воєнних злочинів. Розслідуванням займається Служба безпеки України.
Водночас мобільні експертні групи теж збирають дані в районі вибуху. Ця інформація також знадобиться для подальшого відновлення пошкодженого житла. У двоповерхівці проживати поки неможливо, тому для її мешканців місто вже виділило тимчасове приміщення.
У нас в центрі соціальної допомоги є всі умови для того, щоб люди могли перебувати в той період, поки ми ліквідуємо всі наслідки. Є інформація, що дві родини дійсно у них нема куди переїхати, тому зараз їх вирішуємо питання по поселенню в центрі соціальної допомоги.
Ліквідація наслідків ракетного удару триває. Остаточний обсяг завданих росіянами збитків поки невідомий. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Понад півсотні дронів атакували Москву, так стверджують місцеві пабліки. Мер російської столиці Собянін заявив про двадцять три нібито збиті безпілотники.
Аеропорти Домодєдово, Внуково і Жуковський тимчасово не працюють. Близько двохсот рейсів затримали або скасували. Водночас губернатор Курської області Хінштейн заявив, що у регіоні понад десять тисяч абонентів знеструмлені через атаку українських дронів на об'єкт енергетики. Це призвело до перебоїв зі світлом у ста п'ятнадцяти населених пунктах. Оборона Родинського у Донецькій області триває. Заяви ворога про нібито захоплення цього населеного пункту брехня. Про це повідомляє перший корпус ен ге у «Азов», який тримає там оборону. В Азові зазначають, що російська пропаганда поширює неправдиві дані щодо ситуації у районі Родинського, використовує змонтовані матеріали та маніпулятивні повідомлення. Насправді ж, українські оборонці тримають контроль над ключовими позиціями, а ворог зазнає значних втрат.
Я, командир чотирнадцятої бригади «Червона калина», доповідаю народу України, що населений пункт Родинське знаходиться під контролем Сил оборони України. А це чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» та двадцятої бригади оперативного призначення «Любарт».
Станом на нуль перше нуль перше двадцять шостого року сили двадцятої бригади «Любарт» та чотирнадцятої бригади «Червона калина» стійко тримають рубіж оборони в населеному пункті та на підходах до міста, методично знищуючи ворога.
Транспорт на передовій – це завжди гостра проблема. Автівки беруть на себе удари ворожих дронів, потрапляють на міни, зайвих машин на фронті не буває. До глядачів марафону звернулися бійці третьої окремої бригади зв'язку. Саме вони забезпечували комунікації під час Курської операції, а зараз працюють на Сумському напрямку. Відновлюють і підтримують зв'язок для сил оборони. Для оборонців авто – це не лише транспорт, а й засіб доправлення вантажів, евакуації поранених. Тож кожен ваш внесок важливий.
Ми, воїни Центру мобільного зв'язку третьої окремої бригади зв'язку, проводимо збір на транспорт. Наша зона відповідальності – Сумський напрямок. Нам складно, ворог полює на наші екіпажі, тому ми маємо багато знищеної техніки. На війні відновлення зв'язку має бути негайним, тому автомобіль для нас – це можливість доставити обладнання, здійснити ремонтні роботи, забезпечити зв'язок між підрозділами та евакуювати поранених. Ми тримаємо позиції і продовжуємо працювати. Нам дуже потрібна ваша підтримка. Долучіться до збору на транспорт для нашого центру. Кожен внесок – це наша мобільність, безпека і ще один крок до нашої спільної перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Берлін поринув у темряву через диверсію. Влада міста офіційно визнала масштабний блекаут у південно-західних районах політично мотивованим нападом. Понад тридцять вісім тисяч осель та тисячі підприємств залишилися без світла та тепла через підпал кабельного мосту. Відповідальність за це взяло на себе ультраліве екстремістське угруповання «Група вулканів».
Зловмисники знищили високовольтні лінії, що вели до теплоелектростанції. Ситуація критична. Через відсутність живлення зупинилися насоси опалення, не працює зв'язок, зачинені магазини та банки. Мер Берліну назвав інцидент актом екстремізму, що ставить під загрозу життя людей у часи холодів. Ремонтні роботи триватимуть щонайменше до восьмого січня, пошкодження надто серйозні. Зараз у ратушах та молодіжних центрах розгорнули пункти обігріву, де мешканці можуть побути у теплі та зарядити гаджети. Поліція та спецслужби Німеччини розпочали розслідування. Американські ЗМІ показали супутникові кадри з наслідками ударів по Венесуелі. Йдеться про найбільшу військову базу Фуерте Тіуна у Каракасі, де, ймовірно, перебував захоплений диктатор Ніколас Мадуро на момент операції. За інформацією венесуельської опозиції, ударів завдали також по авіабазі у Каракасі, сигнальній вежі та порту. Крім того, оприлюднили нові кадри із захопленим Мадуро вже у Сполучених Штатах. Тепер він перебуватиме у в'язниці Брукліну. Поліція разом із дружиною Політика разом із дружиною спочатку доправили на авіабазу у Нью-Йорку, а згодом гелікоптером до Мангеттена. Наразі він перебуває у слідчому ізоляторі. Тим часом у самому Каракасі Верховний суд призначив виконувачкою обов'язків глави держави віцепрезидентку Делсі Родрігес. Вона керуватиме країною, поки Мадуро готують до слухання справи у федеральному суді Мангеттена. Наступного тижня йому висунуть звинувачення у наркозлочинах та контрабанді зброї. Натомість Блумберг пише, що з боку Сполучених Штатів Венесуелою займатиметься держсекретар Марко Рубіо. Він вже заявив, що йдеться не про пряме керівництво, а про формування політики США, щоб допомогти Венесуелі рухатися у правильному напрямку.
Не можна, щоб Венесуела перетворилася на оперативний центр для Ірану, Росії, Хезболи, Китаю або кубинських розвідників. Це не може тривати далі. Ви не можете дозволити, щоб найбільші запаси нафти у світі перебували під контролем супротивників Сполучених Штатів.
Щаслива історія порятунку. У Запоріжжі рятувальники допомогли дев'яносторічній Раїсі Коляденко зустрітися з рідними. У будинок пенсіонерки влучив ворожий дрон, у її квартирі спалахнула пожежа. Жінка вибігла на вулицю, сховалася у підвалі. Тепер вона розшукала своїх рятівників, щоби подякувати за допомогу.
Тільки я заснула, грохот такий, в якого я... А коли я відкрила очі, То полум'я,
Під час зустрічі з журналістами та рятувальниками пані Раїса згадує, що їй довелося пережити місяць тому. Вночі двадцять п'ятого листопада її дім зазнав пошкоджень через ворожий обстріл. Росіяни вдарили по місту дронами. Тоді постраждали дев'ятнадцять людей. Внаслідок вибухів у багатьох будинках спалахнули пожежі. Вогонь охопив і квартиру дев'яносторічної пенсіонерки.
балконні двері падають, і оце полум'я, воно вже в хаті. І я, у мене так, таке движення було, що я схопила плед і якби кинула на це полум'я і вискочила. Буквально в тапки всунула ноги, схопила телефон.
Рятуючись від вогню, жінка вибігла з квартири. Каже, часу на збори не було. Прихопити з собою встигла лише куртку.
Полум'я вже якби за мною бігло. От. Вискочила в коридор, оце куртку на себе накрила і розпахнула двері.
Разом з іншими сусідами пенсіонерка ховалася в укритті. Потім рятувальники допомогли їй зустрітися з рідними, які всюди її шукали.
Була дуже велика загроза переохолодження, тому що нічний час доби і вже ж кліматичні умови говорили про те, що дуже прохолодно. Могла би отримати переохолодження, запалення легенів. Ну, в общем, все було б зовсім, зовсім не так би розвивалося.
Вже наступного дня пані Раїса повернулася до свого потрощеного будинку. У квартирі полум'я знищило або пошкодило майже всі речі, а от рушник, який жінка власноруч вишивала, просто дивом вцілів.
Стільки цих сірочок всього в мене було, і все воно, нема ні одної, щоб вона ціла. Оці кромки, края, всі, всі оце такого виду. От. Але ж за, ета, коли почала відкривати комод, залишився один рушник, але він не пошкоджений.
На знак подяки жінка вирішила подарувати рушник своїм рятівникам, зокрема речниці Запорізької Де Ес Ен Ес Юлії Баришевій.
Ніяких не було ні удач, ні пошкоджень, нічого. Я вам бажаю, я вам бажаю.
Пані Раїса ділиться, після обстрілу минув уже місяць, а вона й досі не може забути тієї пекельної ночі.
Приходять такі моменти, що я не читаю, не спілкуюсь, і мені оце, оця вся картина двадцять п'ятого листопада, це як калейдоскоп якийсь. Оця картина, вона, оцей вогонь за мною біжить. Це було, звісно. Зовнішнє, звісно, я стараюсь триматися.
Сил триматися надають і улюблені справи – читання та вишивка. З нитками і голкою пані Раїса не розлучається вже тридцять чотири роки, відколи Україна здобула незалежність. Майстриня створила близько сотні рушників та вишиванок. Свої роботи жінка дарує найдорожчим людям. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини на цю годину. Далі з вами в марафоні Анна Каменєва.
Настю, дякую. Ми продовжимо за дві хвилини.